Добрий, добрий ранок. Купила собі каву. От. Їдемо на коп, їдемо в ліс. Кожен раз їдеш і не знаєш, будуть знахідки, не будуть. Ну, буває ж таке, приїжджаєш і взагалі нічого. Але думаю, пощастить і на цей раз. Все, поїхали. Ну, от я вже і в лісі. Так от. Так сьогодні казково. І сніжно. Прилад вже склала. Так, закриваємо багажник і йдемо копати. Ходжу вже хвилин 20, жодного сигналу. Вже думаю, ну буду переїжджати. І ось перший сигнал, нарешті. Копаємо. Викопала. Беремо пін. О, так, що це таке? А, це від гільзи, мабуть. Не знаю, зараз подивлюсь. Так, друзі, роздивилася я знахідку. Ну, дуже це схоже на обручку. Як думаєте? Ну, мабуть, обручка. Хай буде так. Друзі, знову сигнал. Хочу покопати з вами. Є. Беремо пін. Щось зверху. О! Ось, видно? Монетка. Ну, радянщина копієчка.
Копієчка 86-го року, а я забула хабарницю в машині. Ну що ж, будемо просто так поки в сумку складати. <laughs> Аби було що складати. Продовжуємо. Так, друзі, йду я, і тут, бачите, мені назустріч от такі песики. Ну так, один наче вдягнутий, можливо, є хазяїн десь. Але так трошки не по собі, коли зустрічаєш, ну, собак в лісі. Буду потихеньку відходити. Від песиків я відійшла. На щастя, вони за мною не пішли. Людей я також поблизу не бачила. Ну, хто його знає, що це за песики. Так, звісно, не по собі стає. А в мене сигнал. Зараз викопаю і покажу. Давайте будемо дивитись. І що ж це у нас там таке? А, шмурдячок. Просто шмурдячок. Хочу показати вам, дивіться, який красень. Який дуб. Все капає, волого, слизько. Я вже пару разів чуть не впала. Знахідок поки що немає. Але може все ще попереду. Непоганий сигнал. Знову покопаю з вами. Так. Щось зверху. Що це у нас? Так, вам видно. Оп.
О, ну, навіть і непогана знахідка. Так. Це щитовичок, 32-й рік. Шукаємо далі. Хабарниці нема. Будемо потрошки йти на обід до машини. Там візьмемо хабарницю. Друзі, був сигнал. І знову монетка. Знову радянщина. 2 копієчки. Який рік? 90-й. 2 копійки 90-го року. Приємний глибокий сигнал. Зараз викопаю і покажу вам. Отож, викопала, давайте будемо дивитись разом, що це. Свинець. Отакий от. На жаль. Так, я вже прийшла до машини. Зараз буду обідати, пити чай і підемо далі копати. Чоловік мій зробив мені такі смачнющі бутерброди. Андрій, тобі привіт. Дуже смачно, дякую тобі. І я вже пообідала. Так сіро і сиро стає на вулиці, дуже холодно. Потрібно рухатися. Так, все, закриваємо авто. Так, і йдемо. Красиво як. Трошки туман сідає. Переїхала я на інше місце. Такий трошки захаращений ліс. Але може пощастить, нарешті будуть добрі знахідки. Так, перший сигнал на новому місці, стільки проходила, дивіться. Тут такі хащі, захаращено і дуже слизько. Ну, перший сигнал і доволі непоганий. Копаю. Давайте дивіться, що це було. Так, що це таке? О, значок. Бачите? Такий от. Ну, супер. Ще раз покажу вам знахідку. Можливо, хтось підкаже, що це. Позаду отак.
Хочу показати, де я лажу. От по таких чагарниках, по снігу. Ще одне кільце попалося. Ну це вже точно не обручка. Ну, якесь мідне від техніки. Так що, або обручка велетня. О, друзі, подивіться, які джунглі. Такі якісь зимові ліани на деревах. А ну давайте подивимося. Цікаво. О, бачите, які яскраві. Хоч би не впасти. О, такі. Оце я люблю в таких місцях лазити. Захаращених, взимку саме те. Йдемо далі. Бачите, які сліди. Хтось тут бігав тільки що. Давайте покопаємо разом. Викопала таку штуку, така важка. Важить, мабуть, кілограма 2. Чи молот якийсь був, чи не знаю, що це таке. От. Брати я її точно не буду. Вона дуже-дуже тяжка. Друзі, я вже завершила свій коп, я вже біля машини. Така вийшла прогулянка зимовим лісом. Знахідок небагато. Ну, я завжди радію, тому що вони взагалі є. Отак от. Дякую, що ви гуляли зі мною сьогодні цим зимовим лісом. До нових зустрічей. Бувайте!